Крінж чи норм? Починати ходити в зал весною, думаючи, що до літа набереш форму.
Крінж, это абсурд какой-то. Хотя багато людей думають, що зараз прийдуть весною і до літа подкачаються. Даже фізіологічні процеси не поміняються. Самочувствие только улучшится.
При наборі м'язевої маси робити акцент і на вуглеводи, і на білок.
Норм. Без углеводов ты не построишь мышечную массу. Мышца росте, в ней должен откладываться гликоген. Иначе балалайка.
Починати вживати хурму, щоб просто бути здоровим.
Хм, кринж. Только на змагання принимать э, серьезные курсы. Если подсушиться, да, человек ставит задачи, там, или гормоналочка, сильно бока обвисли, то да, там допускаються легкі дозировки, які просто поправлять гормоналку. Це да.
Робити жим однією ногою замість випадів з гантелями.
Норм. Я всегда играл в долгую. Гантелі ти ощущаєш все, ну лично для мене це всегда було мікронадриви. Проблеми, травми заміняв жимом однією ногою.
При наборі маси їсти все підряд, аби був профіцит.
Крінж. Не слушайте вот этих дяді, тети, прыщаві подростки. Только качество еды даст качественную форму. Все.